Сьогодні, чотирнадцятого грудня, у Дубні відбувся уже традиційний духовний ранок, де представники різних конфесій обговорили конфліктне питання, яке останнім часом має місце не лише у місті, а й у всій Україні. Зокрема, коли варто відзначати Різдво Христове за григоріанським чи юліанським календарем двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня.
Різдвяна тема, ну вона всіх на устах, на слуху. І беручи до уваги те, що е, зараз така ситуація, коли йде диспут, а як правильно святкувати Різдво, якого числа правильно святкувати, чи це двадцять п'ятого, чи це сьомого січня. От, е, коли в, в суспільстві запрос на це є, тому ми вибрали саме цю тему різдвяну.
Важливу роботу у дослідженні цього питання провів настоятель храму Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви Андрій Коваль, який навів історичні факти та пояснив передумови виникнення цієї проблеми, зокрема і те, що точної дати святкування народження Ісуса Христа в давнину не існувало.
В шостому столітті входить в обіг цей календар юліанський, який має неточності. І, і фактично навіть і по тому календарі жили до шістнадцятого століття, коли папа Григорій, вже тоді розбіжність між двома календарями є десять днів. І він, згідно тих вже на той час досягнень, які починаються в науці, в дослідженні там космосу і, і тому подібне, вони починають е, десь дивитися, що треба якось скоригувати це, бо кожних сто двадцять вісім років день набігає, і фактично до сьогодні це вже є, е, знаєте, як, як дивитися за Шевченка, то тоді Різдво святкували шостого січня.
Також Андрій Коваль навів своє бачення цього питання, зокрема те, що переходу з юліанського календаря має передувати ґрунтовна підготовка.
Перша така річ, яка потрібна, це є визнання. Визнання в всіх колах, що цей календар, він є неточним. Людям про це треба пояснювати. І наступний момент – це треба прийняти рішення і перейти просто на календар. Але перед тим має бути така гарна праця такої просвітницької діяльності. І тільки тоді переходити не з одним святом Різдва, але цілий рік він має бути змінений, і тоді можливість є, що воно буде безболісно.
Присутні не могли не відзначити, що перехід на інший календар може спричинити нерозуміння у певних колах суспільства.
Не допустити календарних війн. Наш народ дуже часто воював між собою саме із-за таких пустяків, пустякових дрібниць. Друзі, чудово, чудово ці об'єднуючі фактори, чудово, що нас об'єднує такі свята.
І Христос нас об'єднує. За що ми сваримося? Як правило, за дрібниці, за технічні якісь речі. Вбивали один одного церкву. Уявляєте собі? Просто із-за того, що той там святкує, той так, той сидячи, той стоячи і, і все.
Щоб наші серця, вони шукали Христа, шукали волі Його, шукали отої дороги, якою ми маємо йти, шукали отих якісних, позитивних змін і хотіли щось змінювати. Але щоб це все було в мирі, в злагоді і сто відсотків оцю пуповину з російською церквою, з нав'язаним календарем ми повинні розрізати.
Дата це є чисто умовна. І знову ж таки, як отець Андрій наголосив на тому, що це більше сьогодні є цивілізаційний вибір святкування Різдва. Тобто, якщо ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня, значить наш напрямок іде в західну цивілізацію, в західний світ. Якщо ми е, притримуємося ще сьомого січня, е, тим самим ми даємо такий посил, що ми залишаємося ще в орбіті руського міра, ну, який сьогодні нас взагалі-то не то, що воює з нами, він нас знищує.
Тож, зважаючи на дискусію, а також попереднє рішення депутатів, міський голова Василь Антонюк заявив, що офіційні заходи до Різдва Христового у Дубні будуть приурочені до двадцять п'ятого грудня.
Позиція депутатів дев'ятого грудня була однозначною і одностайною, при тому, щоб проводити День <clears throat> Різдва Христового, Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Треба йти до цього і робити цей такий гарний почин в плані підтримки, ближче бути до Європи і жити Європою по-українськи.